П'ять цікавих фактів про Ліну Костенко підготував одинадцятий А клас. Цієї неділі, дев'ятнадцятого березня, відомій українській письменниці Ліні Костенко виповнилося дев'яносто три роки. Мисткиня народилася на Київщині у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Вона пережила воєнне лихоліття та радянську систему, що відокремилося на її творчості. Через активну участь у дисидентському русі творчість Ліни Василівни не пройшла цензуру, і шістнадцять років вона не видавала свої твори в Україні. У відповідь на таку жорстоку критику навіть оголошувала голодування. Костенко відмовилася від звання Героя України, відповівши: «Політичної біжутерії не ношу». В дитинстві мріяла бути льотчицею, якось вирішила стрибнути з парашутом. Взяла стару мамину парасольку, обідрала чорну тканину, адже парашут повинен бути білим, яким бачила його в небі, натягнула на каркас простирадло, забралася на горище і, відкинувши драбину, стрибнула. Звичайно, сильно забилася, але не плакала. Про молоду Ліну ходять легенди. Кажуть, вона була дуже екстравагантною жінкою і багато курила. У неї закохувалися відомі чоловіки, зокрема, прихильності Ліни добивалися українські поети, такі як Василь Симоненко та Дмитро Павличко. Другий навіть зізнавався, що досі береже коробку сірників, яку придбав декілька десятків років тому, спеціально для того, щоб при зустрічі прикурити Ліні цигарку. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Ліна Костенко написала сценарій до фільму «Перевірте свої годинники», у якому розповідалось про українських поетів, загиблих під час Другої світової війни. Фільм зняли тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, але на екрани він так і не вийшов. Остаточний варіант під назвою «Хто повернеться, долюбить» так змінили, що письменниця відмовилася від авторства. На написання творів письменницю надихають подорожі, які вона обожнює. Свого часу Ліна Василівна з чоловіком об'їздила всю Україну на своєму «Запорожці».